Вітаю! Штовханина між депутатами у Верховній Раді. Прах бійця із Шепетівки розвіяли на Говерлі. На Деражнянщині судили чоловіка, який викрав військову амуніцію рідного брата. Хмельничанин на турбазі переховував канабіс. Маю вам про що розповісти впродовж 5 хвилин. Служба безпеки України викрала трьох інформаторів ФСБ, які допомагали РФ планувати наступ на Донеччині. Зловмисники шпигували за оборонними лініями українських військ у фронтових районах області. Також російська спецслужба намагалася отримати інформацію про, так би мовити, запасні маршрути руху української бронетехніки у напрямку передової. Зрадники-інформатори діяли окремо один від одного і мали декількох кураторів. Двоє із агентів безробітні із Костянтинівки, які шпигували за оборонними лініями ЗСУ на підступах до міста, а також мешканець Слов'янська, який відстежував розташування укріп районів та військових складів у районі прифронтового міста. Усім загрожує довічне ув'язнення із конфіскацією майна. У Верховній Раді відбувся конфлікт. Народний депутат Олексій Гончаренко заблокував трибуну, коли там стояв Данило Гетманцев. Парламентар Ярослав Железняк уточнив, що це відбулося через порушення регламенту. Під час розгляду законопроєкту зала відхилила так звану соєву правку, що стосується запровадження 10% експортного мита на ріпак та сою. Але попри це деякі депутати намагалися протягнути її повторно, порушуючи встановлену процедуру. Остання воля бійця із позивним «Крук». Рідні, друзі та побратими полеглого на війні захисника В'ячеслава Кучерука із Шепетівки здійснили сходження на Говерлу та розвіяли по вершині його прах. Про це поінформувало видання «День за днем». Також на Малій Говерлі, яку ще називають Говерляною, побратими встановили пам'ятну дошку полеглому оборонцю. В'ячеслав Кучерук у 2015-2016 роках був в зоні АТО, у 2017-му демобілізувався. Після повномасштабного вторгнення знову став на захист держави. Був заступником командира групи першого ескадрону Інтернаціонального легіону Головного управління розвідки Міноборони. Загинув воїн 4 квітня 2025 року на Запорізькому напрямку. Нагороджений орденами за мужність, за військову доблесть та іншими державними відзнаками і почесними званнями. Вічна слава та шана полеглому захиснику, співчуття рідним.
Хмельничанин на турбазі переховував канабіс. У поліції повідомили подробиці. У січні цього року чоловік із метою збуту придбав наркотичний засіб, який зберігав на туристичній базі на території Кам'янець-Подільського району. Під час обшуку правоохоронці вилучили понад 5 кілограмів наркотику, орієнтовна вартість якого за цінами чорного ринку більше 1 мільйона 200 тисяч гривень. 42-річному мешканцю обласного центру оголошено про підозру і загрожує до 12 років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Деражнянщині засудили 28-річного чоловіка, який викрав та продав військове спорядження рідного брата, поки той захищає країну. Поліція встановила, що наприкінці 2023-го горе-родич із кримінальним минулим проник у літню кухню, звідти виніс бронежилет, бінокль та іншу амуніцію чоловіка і, власне, продав. Про крадіжку повідомила дружина захисника, і суд визнав зловмисника винним у крадіжці в умовах воєнного стану та призначив 5 років ув'язнення. Сьогодні вранці рятувальники Хмельниччини та представники Товариства Червоного Хреста зустріли черговий евакуаційний потяг із мешканцями Херсонщини. Люди змушені були залишити свої домівки через війну та шукати прихистку в громадах нашої області. На пероні із новоприбулими працювали психологи ДСНС Хмельниччини, рятувальники допомагали людям перенести речі, а представники Червоного Хреста пригостили евакуйованих теплими напоями та подбали про комфортні умови перебування до моменту подальшого розселення. Про це повідомили у ДСНС області. Наразі це все, чим встигаю поділитися. Ще більше інформації у соціальних мережах телеканалу та у наступних випусках «5 хвилин на головне». Дякуємо за довіру, силам оборони за захист. До зустрічі в етері.